Точність завжди була в основі людського прогресу. Положення, рух і час перетинаються, щоб рухати світ уперед. Десятиліттями точність і автоматизація визначають, як ми вимірюємо, будуємо та розвиваємо. Вони розширюють межі, перетворюючи інновації на результати, які залишаються надовго. Точність – це не просто те, що ми робимо, це те, ким ми є. Від революції у сфері геодезії до впровадження сучасних новітніх досягнень також у G N S S, будівництві та сільському господарстві. Ми проклали шлях, який став ніби вплетений частиною щоденного життя кожного. Невидимий, але незамінний. Наша спадщина зробила нас лідерами у сфері точності. Проте майбутнє вимагає від нас більшого. Воно вимагає трансформації. З гострішою увагою та прискореною потребою у змінах ми повертаємося до нашої мети. Ми не просто вдосконалюємо способи, якими світ вимірює, будує та вирощує, а переосмислюємо їх для наступних поколінь. Виклики змінюються. Точність та автоматизація важливі як ніколи раніше. Завдяки правильним технологіям, правильному баченню та людям ми формуємо майбутнє. Крок за кроком, прорив за проривом. Topcon відтоді, як існує точність.